Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко. І зараз поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема на східному напрямку фронті. Поговоримо також про вагнерівців і спроби окупантів будувати залізницю за новим маршрутом на тимчасово окупованій території Донецької області. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Вітаю вас.
Отже, я розповіла нашим слухачам, який у нас план розмови, але є і свіжі новини, з яких я би хотіла розпочати. Інститут вивчення війни публікує таку інформацію, що двадцять сьомого вересня, тобто вчора, українські війська, схоже, вийшли на лінію окопів на захід від Вербового. І е, далі наводять такі дані, що геолокаційні кадри, опубліковані двадцять шостого вересня, показують, як російський безпілотник завдає удару по українській піхоті в траншеї на захід вже від Вербового, а використання росіянами безпілотників вказує на те, що російські сили, ймовірно, більше не присутні в окопі, який має довжину десь один кілометр на захід від Вербового. От розкажіть, будь ласка, як ви розумієте це повідомлення, що це означає?
В принципі, про це повідомляли угруповання військ Таврія, ще, здається, минулими вихідними, про те, що українські сили здійснили прорив. Генерал Тарнавський про це говорив в інтерв'ю сі ен ен.
Угу.
Тобто це не є нова інформація якась. Насправді, українські сили продовжують штурмові дії активні якраз в районі Вербового, з одного боку на сході, і з іншого це дещо західніше Новопрокопівка. Західніше я маю на увазі південно-західніше від Роботиного. Тобто бої там інтенсивні тривають. Ну, видно, що українські сили ведуть активні штурмові дії і залучають вже більше а, танки, бронетехніку для цих проривних атак. І мета, звичайно, що вийти на оперативний простір, на населені пункти Очеретувате і Токмак. От зараз за це йде вперта така серйозна там запекла боротьба. Те, що зростає кількість ударів української артилерії вглиб оборони ворога і зменшуються удари противника, поступово це свідчить про те, що українські сили ведуть успішну контрбатарейну боротьбу і подавлюють вогневі точки противника з метою того, аби активніше застосовувати бронетехніку. Ну, але бої ще доволі таки складні. Звичайно, що, ну, я думаю, протягом, скажімо так, кількох днів найближчим часом стане зрозуміло тенденції, як далі може піти. Тобто, або лінія оборони ворога на цьому напрямку посипеться остаточно, і вони вимушені будуть притискатися до а, Токмака Очеретуватого, або все ж вони зможуть там перегрупуватися і дещо сповільнювати наші наступальні дії, але штурмові дії українських сил продовжуються.
Пане Олександре, але давайте ще от про окоп цей поговоримо. Я не зустрічала, щоб прямо от описували довжину цього окопу один кілометр. От саме це, мені здається, дещо є новим у повідомленні Інституту вивчення війни, що російські окупанти не присутні в своєму такому досить, ну, довгому цьому окопі в один кілометр на захід від Вербового. Це важлива інформація для розуміння, що там відбувається?
Ну, з точки зору для кого як, це деталізація насправді. Так постійно бої відбуваються.
Угу.
Тобто е, є окопи, які, з яких вибивають російські війська, наші сили займають, відповідно, е, стабілізують обстановку, закріплюються, щоб продовжити рух далі. Ця інформація важлива з цієї точки зору, щоб для розуміння, що за кожен практично такий окоп великий, серйозний, іде запекла боротьба. А, іноді. Ось з цієї точки зору це важливо для розуміння просто, щоб це зайняти, це дійсно займає час, займає серйозний етап бойових дій.
Ви, пане Олександре, сказали, що найближчим часом буде зрозуміло, чи зможуть росіяни закріпитися, перегрупуватися, точніше ви сказали. От давайте поговоримо, за рахунок чого, чи точніше кого вони можуть проводити це перегрупування. Йде інформація також від українського командування, що повертають на фронт вагнерівців, частину вагнерівців, які після заколоту Пригожина, наприклад, перебували в Білорусі. Тепер вони нібито знову з'являються на сході України. Про що це може свідчити? От про те, що нема кого вже присилати на схід, чи якісь, якісь інші, можливо, просто вагнерівці з точки зору командування російського більш треновані, чи їх більше не шкода там тримати?
Не шкода, звичайно, треба їх використати як штурмові групи.
Угу.
Справа в тому, що характер ведення бойових дій російських військ на Сході, він не змінюється. Тобто пішли вагнерівці, яких не були, прийшли Шторм Z, Рись, Тигр, Ветерани, і це ще далеко не всі так звані приватні військові компанії, які я перелічив, їх там ще більше. Ну, от, але характер штурмових дій вони проводять такий же самий. І для того, щоб зараз поновити свої контратаки, які вони планують, наприклад, на Бахмутському напрямку, в районі Кліщіївки, Андріївки, там, де хоче ворог повернути втрачене положення, не вдається, але вони демонструють ці наміри. І не тільки там, а, наприклад, на Лиманському напрямку тримати постійно напрузі наші лінії оборони, не повертають ці підрозділи. Це одна причина. Інша причина, що ну, треба їх чимось зайняти, розумієте, тому що просто так сидіти в Білорусі їм ніхто не дасть, аби вони не змовлялися і не придумували там чергових якихось заколотів. Різні а, дурні думки не лізли в голову, як знести Шойгу чи Герасимова чи ще інших. Тому їх відправляють І наступне, я думаю, що це ми бачимо ще один етап боротьби за керування терористичною організацією вагнерівців, за управління. Зараз воно в повній керованості Міністерства оборони знаходиться, в абсолютному підпорядкуванні, для того, щоб продемонструвати іншим, що дивіться, в результаті будь-яких ваших дій, там, заколотів майбутніх чи інших, все одно а, ви перейдете під керівництво Міноборони і все одно будете виконувати ці накази. Але я вам скажу, що ну, велика кількість вагнерівців, вони відбули до Африки, і не всі підрозділи покинули Білорусь на сьогоднішній день. Тобто ті, хто прибуває на фронт, це кілька сотень людей, із тих, принаймні, із джерел, яких можна це зараз встановити. Тобто це невелика кількість насправді.
Пам'ятаєте, багато було публікацій про Пригожина і його певний талант в тому, як він міг управляти, менеджерити цим дуже складним контингентом насправді. Так? Вони ж там, ну, люди засуджені за важкі злочини здебільшого, яких мобілізували чи рекрутували, точніше скажімо, в цей підрозділ в Ч В К Вагнера. То без Пригожина, наскільки, ну, чи надходить інформація, що не так просто ними тепер керувати, не знаючи цієї субкультури, не перебуваючи в ній, наскільки тепер це боєздатні одиниці, боєздатні підрозділи саме П В К Вагнера, колишні вже, звісно.
Неважко оцінити насправді, тому що їх є обмежена кількість, можна буде сказати, коли вони візьмуть участь в реальних бойових діях. Поки що мені ця інформація радше скидається на, на інформаційно-психологічну операцію ворога, спрямовану на те, що, ну знаєте, там вони хочуть провести якісь історичні аналогії з тим, що з'являлись вагнерівці десь на фронті і одразу посилювалися штурмові дії, і вони йшли в активні атаки, не рахуючись втратами ні з чим.
Угу.
От поки що я це сприймаю виключно з цієї площини.
Ну, але на українські війська, я думаю, це вже не, не діє так, як могло діяти раніше, там, рік тому, наприклад, коли тільки вони з'являлися на початках.
Безумовно, ну, ну, безумовно. Просто судячи з актуалізації, активізації цієї теми в інформаційному просторі, от якраз на інформаційний компонент воно і було спрямовано.
Угу. Зрозуміло. Ну, українці не ведуться на, на ці спецоперації. Будемо сподіватися, що основна частина чи здебільшого не ведуться. Переходимо тоді до інших тем, до того, як ворог намагається виправити свою логістику після того, як в них виникли серйозні проблеми із доставкою вантажів і особового складу з Криму на південь України. Отже, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповів таке, що росіяни будують нове залізничне сполучення між Маріуполем, Волновахою та Донецьком. От що вам відомо про це? І теж поясніть, будь ласка, от вони будують, і мости там деякі навіть будують.
В розрахунку на що? Що наша зброя туди не дістане, ну, очевидно, це хибні розрахунки, але все одно вони це роблять. От поясніть, будь ласка, що, яка тут може бути логіка і наскільки довгим чи тривалим може бути їхнє будівництво цієї залізниці?
<clears throat> Наскільки тривало, мені важко сказати, насправді, це покаже час і, можливо, їм буде щось заважати, зовнішні впливи, удари українських
Ну, я саме це і мала на увазі, так.
тобто, <laughs> можливо, і не добудують. Але загалом варто сказати, що, ну, на сьогоднішній день, в принципі, у ворога є можливості доставляти логістично те, що вони хочуть, і на Маріуполь, і на Бердянськ. Тобто, з військової точки зору сказати про те, що у них виник колапс, через який потрібно в екстреному порядку зараз вести додаткову гілку залізниці, в принципі, це не зовсім так, тому що ті об'єми, які вони постачають, їм достатньо забезпечувати існуючою логістичною системою. Власне кажучи, скажімо, якби у них були підстави для нарощування об'ємів, ну, умовно кажучи, могли б постачати, вони можуть постачати п'ятсот танків, наприклад, там протягом якогось періоду, але зараз логістична мережа дає можливість їм постачати п'ятдесят, і вони хочуть збільшити. Тоді так. Але, в принципі, сказати про те, що є підстави говорити про те, що зросте в великій кількості там геометричній чи інших прогресіях значне постачання їхньої техніки чи живої сили саме з цього напрямку, підстав немає. Тому е, поки що навіть важко оцінити, наскільки з військової точки зору взагалі є доцільність. Ну, ясна річ, вони там пришвидшать, тому що залізниця дає можливість більше перевезти, ніж е, автомобільний транспорт. Це зрозуміло. Це дещо пришвидшить, можливо. Але це створює великі ризики, тому що по мостам може прилетіти, особливо залізничним, і понтони вже не кинеш, як у випадках е, з суходолом.
Угу.
Тому е, мені здається, поки що з того, що я бачу на даному етапі, що це якась пропагандистська акція для мешканців на окупованих територіях, для того, щоб, мовляв, продемонструвати, дивіться, як ми, там окупаційна влада, збираємося про вас дбати. Ну, ви знаєте, що е, Росія, коли е, приходить на окуповані території, вони влаштовують комунізм на деякий час, для того, щоб продемонструвати, що начебто все буде, все буде постачатись, все буде безкоштовно і так далі. А потім е, з усіма реаліями важкими стикаються окупації. Тому я вам скажу, що як тільки українські війська вийдуть на Токмак, вийдуть на Мелітополь, Доцільність будь-яких таких гілок сполучення, вона, ну, буде втрачати сенс насправді, тому що тоді це все буде перекриватися, це все буде прострілюватися, і в будь-якому випадку, розумієте, питання, що добре, залізниця, окей, залізниця є, а логістична мережа, де це все зберігати, а склади, арсенали, де розміщати ці боєприпаси, де це все розміщувати? Просто в якихось, на, на території якихось населених пунктів чи просто на відкритих ділянках місцевості. В Криму окупованому Росія готувала все. Вони будували на території військових частин додаткові склади, вони щось ховали під землю, вони щось ховали там в південно-східній частині в скелі, де були сховища ще з радянських часів і так далі в горах. Тобто там готувалося не просто, не просто вони міст збудували Керченський, а вони підготували велику інфраструктуру військову, і яка сьогодні дає їм логістику, ось це забезпечення все ж таки, на яке вони ще досі опираються. Тому поки що сказати про те, що ось це будівництво призведе до якогось швидкого, стрімкого, скажімо так, покращення ситуації для ворога, ну таких тенденцій, принаймні наразі таких тенденцій я не вбачаю.
Ви знаєте, я ще подумала, раптом а, а, розгадка цього, цієї загадки у тому, що просто це призведе, це будівництво призведе до швидкого збагачення підрядників з оточення Путіна. Теж варіант, як думаєте?
Цілком, абсолютно, ну слухайте, ну чому ні, звичайно, то я ж, розумієте, зараз вони а, роблять там а, потьомкінські села, роблять великі вливання для того, щоб продемонструвати картинку пропагандистську, що дивіться, як, мовляв, добре зажило, зажилось на окупованих територіях з приходом Росії. Буде картинка: залізницю будуємо, щоб людям стало кудись там легше їздити, щоб будівельні матеріали привезти, начебто, для відновлення Маріуполя, ще щось. Звичайно, а на цьому тлі а, будуть заробляти а, їхні там бізнесмени. Безумовно, на відкатах, на підрядах і так далі.
Поговоримо про двадцять п'яту загальновійськову армію Російської Федерації, російських, російської армії. Отже, вона почала задіювати, Росія почала задіювати частини цієї нової на наших територіях двадцять п'ятої загальновійськової армії. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. І от що, яка, яка деталь з цього повідомлення. З огляду на те, що двадцять п'ята армія розгортається частинами для посилення надмірно розтягнутої лінії, новий узгоджений російський наступ найближчими тижнями малоймовірний. От що ви про це думаєте? Ну і про двадцять п'яту армію, і про можливі контратаки чи контрнаступи, які можуть планувати росіяни, але от що з того вийде?
Ну, <clears throat> дійсно, вони створили дві таких армії, одна двадцять п'ята і друга сорокова, яка пішла на південь, двадцять п'ята пішла на схід.
Завдання двадцять п'ятої, до речі, яку там Росії намагалися дійсно, скажімо так, доукомплектувати за рахунок мобілізованих, підвищити їх боєздатність, це якраз наступальні штурмові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тобто те, що ми спостерігали фактично вже протягом не одного місяця, коли російські війська намагалися посилити наступальні дії на Куп'янськ і фактично пройти лінію оборони там і рухатися далі. Мета, яка стояла стратегічно, це зірвати український контрнаступ на півдні, щоб ми задіяли резерви там на сході і перейшли у стратегічну оборону. Але, як ми всі можемо побачити, ці плани зірвані діями українських сил оборони, тобто російським військам, попри весь тиск шалений, який вони чинили на наші лінії оборони, там не вдалося зрушити їх. І, е, крім того, вони почали втрачати позицію в Бахмуті, що змусило російські підрозділи так само перекидати певні сили якраз на Бахмутський напрямок, для того, щоб там організовувати оборону і проводити контратаки. Е, тому, власне кажучи, на сьогоднішній день тут з оцінкою британського Міноборони можна цілком погодитися в тому сенсі, що найближчим часом вони не зможуть задіяти їх і поновити наступальні дії. Активні, я маю на увазі, тому що обстріли там продовжуються постійно. Я маю на увазі активні штурмові дії. А отже, що це означає? Я думаю, що може бути два варіанти. Перший варіант, що вони збережуть а, цю свою двадцять п'яту армію а, на певний період часу, задіючи її невелику кількість підрозділів на певних напрямках, і будуть тримати, можливо, для пожвавлення якихось бойових дій на Куп'янсько-Лиманському напрямку взимку, як було минулого року в районі Бахмуту, коли вони взимку почали пожвавлювати. І другий варіант. Вони не зможуть цього зробити, оскільки будуть вимушені розтягнути сили цієї армії для оборони на Сході. Ну, тому що буде ситуація а, в районі Бахмуту розвиватись на нашу користь, а можливо, їм навіть доведеться частину цих підрозділів передислоковувати на південь для а, оборони там від нашого контрнаступу. Ось таких два сценарії розвитку я подій бачу. Ну, все покаже час, за якими сценаріїв це піде, але, ну, скажімо, досвід продемонстрував, що як мінімум ініціативу ворог не зміг перехопити, змінити наші плани по контрнаступу і по ділянках наступу не зміг, і вони не змогли е, захопити Куп'янськ, навколишні населені пункти і вийти на річку е, Оскіл. Тобто ці плани наразі зірвані, і тенденції про те, що вони можуть успішніше повторити, невеликі, але вони все ж таки присутні, ці ризики.
Дуже добре, що не було успіху у росіян, але давайте проаналізуємо, чому так сталося. У них дефіцит кадрів, у них недолуге командування, чи в них вже є певний дефіцит зброї. От що їм завадило вийти на Старий Оскіл? Я на початку літа, звісно, ми всі дуже переживали, тому що ситуація справді була загрозливою для Збройних сил України на тому напрямку. Ну, однак не вийшло. Тобто, як ви, як аналітик, бачите їхні, в чому полягають причини їхнього неуспіху, ну, щоб нам теж розуміти, де, де больові точки найбільші у російської армії?
Справа в тому, що в цій е, стратегічній боротьбі е, нашому командуванню вдалося російське переграти. Тобто не вдалося, не вдалося піти за їхнім сценарієм е, нашим силам, вдалося їх зупинити тими силами, які були. Зрештою, не треба забувати, що й українські підрозділи не просто перебували на певних позиціях, а так само обладнали лінії оборони і укріплень, які не зміг ворог проходити, використовуючи особливо наші підрозділи особливості ландшафту, це дуже важливо. Тому противнику було надзвичайно важко. І плюс я можу сказати, що насправді, якщо ми говоримо про зброю, зброя в них була, в них була артилерія, були навіть танки Т дев'яносто, сучасні танки, які Росія використовує. Все ж таки вони не змогли це зробити, тому що їм не дало це зробити українські збройні сили і українське командування. Їм не вдалося нас переграти. Тому тут більше навіть не про їхні мінуси, які так само є, а більше про наші плюси, як ми, зокрема, і в ході цієї війни вже навчилися діяти і дещо розгадувати плани ворога і виробляти механізми протидії їм.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову.
Дякую.